Так, ну і третій ножик. Це кухонничок. От, невеличкий, з розміром леза 135. От. Я думаю, що цей ножик закриє процентів так 90 робіт по кухні. От. З таким розміром. Чому би ні? От. Значить, N690 тут стоїть метал, товщина 2,5. Клинок був покупний, ну, тому що не знайшов я метала, <clears throat> щоб зробити самому. От, ось таким вийшов чином вийшов зі становища, купив клинок уже покупний, готовий. Ось така от красивенна рукоять на ньому. От, це такий композит під слонову кістку. Я його частенько использую. Це не наш, це закордонний. От. Дуже така зручна рукоять тут, я вам скажу. Така форма. Я роблю ножі з другою формою. От, але ця прям зручна. От я її зробив такою товстенькою, такою як напівкругом. От. Ну, удобно. Мені подобається. Ось такий кухонник, хлопці. Дякую за увагу.